Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Мар'яна Лошак. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Небезпека поруч. За останні тижні два десятки закарпатців отруїлися грибами. Право на рекламу. Підприємці-рекламники Ужгорода об'єдналися у громадську організацію. Про війну піснями. Воїни-афганці з Тернополя гастролюють Україною, аби допомогти воякам на Сході. День єврейської культури у селі Колочава на Міжгірщині вшанували жертви Голокосту. Без хмар та заморозків теплої без опадів погоду прогнозують закарпатські синоптики на найближчі кілька днів. З настанням холодів на Закарпатті побільшало хворих на грип та ГРВІ. За даними епідеміологів, протягом останніх тижнів у медичні заклади області звернулися понад три з половиною тисячі краян, з них більше половини – школярі. Найбільше недужих зафіксували в обласному центрі, Ужгородському районі та на Виноградівщині. У гірських районах краю кількість хворих значно менша. Обласні епідеміологи кажуть, в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого нині рівень захворюваності на ГРВІ та грип дещо вищий, хоча з-поміж інших областей України в нашому краї найменша кількість хворих на вірусні інфекції.
По розрахункових показниках ми не перевищуємо. У нас є фактично менше як двадцять відсотків нижче епідемічного порогу. І по Україні ми фактично на сьогоднішній день є в когорті з найнижчих. У нас, на жаль, поки не щеплені жодна особа в області за цей третій тиждень, поки ми говоримо, не знаю, чому так, напевно, все-таки це впливають і фінансові можливості, тому що дуже часто це виділяли кошти підприємства, кошти місцевих бюджетів. На жаль, зараз поки ми ще не бачимо щеплень, і, напевно, все-таки це треба провести.
На Закарпатті почастішали випадки отруєння грибами. З початку вересня шістнадцятьом закарпатцям медики Ужгородської міської лікарні поставили такий діагноз. Фахівці кажуть, потерпілі отруїлися дикоростучими гливами, які зібрали неподалік села Худльово на Ужгородщині. Зі слів медиків, впродовж останніх п'яти років саме в Ужгородському районі фіксують найбільшу кількість отруєнь грибами. Про симптоми, причини та першу медичну допомогу в таких випадках дивіться далі.
Протягом останніх двох місяців по допомогу медиків звернулися більше двадцяти мешканців Ужгородщини з підозрою на отруєння грибами. шістнадцятьом хворим лікарі підтвердили діагноз та надали невідкладну медичну допомогу. З симптомами отруєння пацієнтів госпіталізували після вживання дикорослих грибів.
Більшість випадків це е, отруєння дикоростучими е, грибами гливи мешканців Ужгородського району, які збирали <clears throat> гриби на території біля села е, Худлєва.
Це більшість цих хворих постраждали. Причому була така сім'я, якій один е, чоловік збирав, а вся сім'я отруїлася.
Найбільшу кількість випадків отруєння грибами зафіксували на Ужгородщині. Протягом останніх п'яти років понад тридцять мешканців району, серед яких одна дитина, отруїлися неїстівними грибами. В обласній санепідемслужбі кажуть, серед основних причин – недостатня обізнаність краян щодо правил збирання та приготування грибів. Крім того, велику кількість отруєнь фахівці пов'язують з погодними умовами.
Чим більше е, сприятливих погодних умов, чим кращі погодні умови, тим більше грибів і тим більше отруєнь серед населення. Однак у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому роках, незважаючи на високу урожайність грибів, було зафіксовано найменшу кількість за останні п'ять років отруєнь грибами. У дві тисячі чотирнадцятому році кількість випадків та потерпілих збільшилася. Це вісім випадків, в яких постраждало сімнадцять осіб.
На місцевих ринках попит на гриби значно нижчий, ніж торік, кажуть продавчині, хоч ціни й не зросли, та ужгородці не надто активно роблять грибні запаси на зиму. А ще покупці стали більш прискіпливіші у виборі товару.
Зараз вже так активно не беруть, як раніше брали. Зараз вже менше беруть. Приходять, питаються, звідки, питаються.
Отруйні гриби краяни часто сприймають за їстівні, тож тим, хто вирішив поповнити комору грибними наїдками, зокрема опеньками, печерицями та сироїжками, фахівці радять бути особливо обережними під час збирання. Більше того, аби вберегтися від отруєнь, слід дотримуватися основних правил зберігання та приготування. А ось дітям до дванадцяти років, людям похилого віку та вагітним жінкам медики радять взагалі утриматися від вживання грибів.
Рекламний неспокій в Ужгороді. Між міською владою та підприємцями-власниками рекламних площ виник конфлікт. Рекламники не продовжують дію дозволів на розміщення носіїв у центрі міста. Для ефективнішого спілкування з чиновниками вони створили громадську організацію. Олександра Берегова з подробицями далі.
Асоціація рекламістів Ужгорода. Тепер в обласному центрі є й така організація з дванадцяти підприємців, які займаються розміщенням рекламних площ у місті. Як вони кажуть, міська влада порушує їх права. Кілька місяців тому виконавчий комітет не погодив термін дії дозволів на рекламу в центрі міста на п'ять років. Носії в центрі збиралися демонтувати.
І першого жовтня суд, невідомо на яких підставах, заборонив виконавчому комітету і міській раді демонтовувати ці рекламоносії. сорок три рекламоносії в історичній частині міста. Тобто наразі трошки дивна ситуація, я вже коментував журналістам, що е, дозволів немає, В бюджет міста нічого не сплачується, рекламна, рекламоносії використовуються, підприємці отримують кошти, а демонтувати ми не можемо.
Не платять.
Підприємці-рекламщики стверджують, плату за оренду міської території у бюджет вносять регулярно. Крім того, йдуть на зустріч владі і усім, хто цього потребує, безкоштовно розміщуючи на своїх площах соціальну рекламу.
І ми надіємося, що з вашою допомогою люди, прості люди, не обов'язково органи місцевого самоврядування узнають, може, у них є якісь, якісь проблеми, які би вони хотіли висвітлити в вигляді соціальної реклами. Також само можна напряму звертатися, не обов'язково робити це через голову, можна звертатися і вирішувати ці, ці питання.
Натомість від чиновників підприємці чекають дозволу на використання місця під рекламу на п'ять років і пояснюють, чому.
Задля того, щоб можна було в першу чергу поміняти конструкції ті, котрі потребують заміни. Бо багато конструкцій є старими. Деякі з них вже не мають той такий респектабельний вигляд, який би хотіли бачити. Але маючи хіба один рік продовження терміну дозволу, дуже складно вкласти кошти, які би могли привести всю цю рекламу в, в той вигляд, який, в якому ми би хотіли його бачити, яким би було приємно бачити нашим громадянам. Наприклад, заміна сітілайтів, які стоять на Волошина, на
Підприємці кажуть, якщо їм заборонять розміщувати рекламу в центрі міста, аби мінімізувати збитки, вони змушені будуть перенести білборди і сітілайти в інші райони. Водночас члени новоствореного громадського об'єднання обіцяють долучитися до створення загальноміської схеми розміщення вуличної реклами.
Для успішного впровадження реформ у всіх галузях життя Закарпаття влада на всіх рівнях має працювати злагоджено і наполегливо, переконаний керівник краю Василь Губаль. двадцять четвертого жовтня було звільнено з посад очільників дванадцяти райдержадміністрацій і згідно з указом президента призначено нових керівників. Так, перше офіційне представлення відбулося в Ужгородській райдержадміністрації. Тимчасовим виконувачем обов'язків голови став Анатолій Тимченко. Його ж попередниці Марії Коваль-Мазюті, яка очолювала райдержадміністрацію останні півроку, керівництво області висловило вдячність за роботу та пропозицію продовжити співпрацю вже на посаді заступника Ужгородської ер де а.
Якщо зможу бути корисна, бо заради того йшла, то цей досвід піврічний, він, думаю, знадобиться. І якщо Анатолій Іванович справді бачить мені таку підмогу як заступника, то я знаю, що я маю бути вдячна.
Розуміючи, які завдання стоять і переді мною, як відповідальним за стан справ у районі, я перш за все надіюся на підтримку апарату і підрозділів адміністрації. Сама людина не може вирішити нічого. Вирішує завжди колективна праця.
Вияв християнського милосердя зусиллями прихожан Хрестовоздвиженського кафедрального собору, а також вірників інших парафій Мукачівської греко-католицької єпархії для потреб військових у зоні АТО придбано новий автомобіль швидкої допомоги. Про дефіцит такої техніки духовенство дізналося безпосередньо від солдатів. Віряни проявили неабияку активність, окрім пожертв на придбання самої машини, збираються в найближчі дні ще й спорядити їх найбільш затребуваними медикаментами. З допомогою волонтерів швидка має дістатися до місця призначення вже цього тижня. Звичайно ж, не забувають християни й про те, що зберегти здоров'я і життя нашим солдатам допомагають не лише ліки, а й молитви небайдужих.
По всіх богослужіннях є молитва до Божої Матері, яку заносимо до Господа, просячи, щоб запанував мир. Я знаємо, що не треба Господа переконувати, щоб був мир. Молимося, щоб люди зрозуміли, що він є потрібний, ті, які атакують нашу державу, всі ті, від яких то залежить, щоб вони зрозуміли, що це не є дорога до майбутнього, то є дорога до минулого. І тому молимося, щоб йшли ми дорогою миру.
Вони пережили війну в Афганістані, одначе бойові дії на Сході називають звірячими. Після Афгану п'ятеро тернополян створили музичний гурт «Довг». Він існує вже двадцять сім років. Тексти пісень їм надиктувало власне військове життя. Вже зараз, через стільки років, знову війна і знову тексти в пам'ять побратимів, які полягли на полі бою. Аби підтримати українських солдатів, вони провели десятки концертів на Сході, а потім вирушили з благодійними гастролями Україною. Доїхали і до Закарпаття. Далі детальніше.
На Майдане война, против власти восстали, поднялась вся страна, потому что достали.
Ця пісня вже про сучасні події України. Написана вона учасниками тернопільського гурту «Довг», а це колишні воїни-афганці. Вони теж пережили війну, одначе те, що коїться зараз на Сході, значно жорстокіше, кажуть чоловіки.
Обстрілюють мир, м- мирне населення, обстрілюють будинки, де живуть люди, престарілі, діти, діти маленькі, гинуть сьогодні. Це ж абсурд повний. Я не знаю, такої війни ми не, ну як, ми всяке бувало і в Афганістані, по крайній мірі, но щоб такого варварства, яке сьогодні є з сторони Росії, ми такого в Афганістані не бачили.
Спершу чоловіки виступали на блокпостах, що на Сході, підтримували бойовий дух солдат. Згодом вирушили в благодійне турне. Їздять містами України і просто виступають на центральних площах. За час виступів вже зібрали понад сто тридцять тисяч гривень.
Ми закупили бронежилети, закупили каски, закупили на даному етапі шість тисяч пар шкарпеток для наших солдат, підбір, це високі такі, щоб спеціально, бо це вкрай необхідно, тому що ви самі розумієте, Е, Це така, е, така, такі атрибутика, яка потрібна щоденно і щогодинно.
Репертуар пісень військовий, більшість із них присвячені військовим побратимам.
Так, пісні народжені нашим колективом. От, е, співали ми пісня «Свинцові дожді», написана нашим клавішником Ярославом Гринчишиним. От. І так в процесі всі практично наші пісні.
На Закарпатті це вже п'ятий концерт. Артисти виступили у Сваляві, Хусті, Воловці та в Мукачеві. Військові пісні сьогодні актуальні як ніколи, тому в кожному з міст чоловіків зустрічали із відкритою душею.
Дуже много люди були, люди плакали, люди дарили їм е, ікони, е, маса хороших відгуків. Ну, що можна сказати, якщо хлопці взяли з собою вище, вище сто-сто п'ятдесят дисків, вони розійшлися буквально за декілька хвилин, то значить, е, пройшло дуже хорошо.
Наразі артисти збирають кошти, аби закупити амуніцію для своїх військових друзів, які після нетривалої відпустки знов повернулися на схід.
Пам'ять жертв Голокосту вшановують на Закарпатті. У селі Колочава, що на Міжгірщині, відновлюють старе єврейське кладовище та згадують імена закатованих у концтаборах колочавців. До цієї дати вперше у Верховинському селі провели День єврейської культури.
У верховинському селі Колочава до Другої світової війни проживала чисельна єврейська громада. Сьогодні, коли усі родичі колочавських євреїв виїхали звідси, тут продовжують шанувати їх пам'ять, відтворюють єврейські традиції та згадують тих, хто загинув у часи Холокосту. Сотні імен закарбовані на гранітних стелах на старому єврейському кладовищі у Колочаві. Тих, хто у часи війни був закатований у концтаборах. Усі вони жили у цьому селі. У сорок першому році їх депортували на територію України. Близько тринадцяти тисяч закарпатських євреїв були розстріляні у Кам'янець-Подільському. Дані про колочавських євреїв збирали у кількох державних архівах. Увіковічнили їх на трьох монументах.
І така величезна робота була на основі документів, які зберігаються не тільки в Державному архіві Закарпатської області, а в архіві Будапешта дуже багато документів ми знайшли, Праги, Братислави, Москви. І на основі цього вже публікувалися збірники документів. Таким чином можна було зібрати спочатку дані за три стели, які колись існували і були відновлені в честь загиблих євреїв.
За кілька днів після відзначення річниці визволення закарпатських земель від фашистів у Колочаві єврейський меморіал доповнили четвертою стелою. Вшанувати пам'ять загиблих з'їхалися представники єврейської громади з усієї області.
Дело в том, что когда была депортация закарпатских евреев, э, венгры, они очень скрупулезно вели учет всех людей, которые были выселены, собраны в гетто, отправлены. Поэтому у нас есть э, так называемая «черная книга», есть книги, выпущенные сейчас, книга памяти, уже, если я не ошибаюсь, девять или десять томов, где перечислены фамилии всех закарпатских евреев, которые были депортированы.
День пам'яті жертв Холокосту провели під гаслом «Стоп війні», наголошуючи, тільки толерантність та вміння поважати інших забезпечить мир в країні.
Чемпіонат Європи з бойового самбо серед чоловіків відбувся в Ужгороді. Змагання такого високого рівня на Закарпатті пройшли вперше. Спочатку їх хотіли провести в Одесі. Зрештою, організатори вирішили віддати перевагу на користь нашої області. Змагання тривали два дні у спорткомплексі «Юність». Участь у чемпіонаті взяли команди з п'ятнадцяти країн. У суботу змагалися дорослі та молодь, другого листопада – юнаки та юніори. В Україні бойове самбо є офіційним видом спорту, а українська команда є однією з найсильніших у світі.
Велика честь, що ми приймаємо цей чемпіонат Європи у нас в Закарпатті, в місті Ужгороді, так як була е, велика і серйозна конкурентна боротьба між такими містами, як Львів, Одеса і Черкаси. двісті сорок учасників. Ну, що можу сказати, якщо шістнадцять е, країн, із них на сьогоднішній день тут у нас приймає участь більше вісімнадцять чоловік, тільки чемпіони світу прийшли тут змагатися.
Теплу і без опадів погоду прогнозують закарпатські синоптики на найближчі кілька днів. Фахівці кажуть, листопад перехідний і примхливий, тому цього місяця можна очікувати найрізноманітнішої погоди – від снігу і до двадцятиградусної теплоти. Цього тижня опадів не передбачають, так само не передбачають і заморозків. Через теплі повітряні маси, які надходять до Закарпаття, температури на високогір'ї будуть вищими, ніж на низовині, і не опускатимуться нижче позначки нуль. Більше про погоду на низовині в коментарях.
Температуры постепенно будут у нас повышаться. Если сегодня и вчера они были в пределах там, два-три градуса тепла, то ближайшие два дня они достигнут пяти градусов тепла. Дальше еще повышение, ориентировочно восьмого-девятого числа минимальные температуры на равнине, я подчеркиваю, будут в пределах восемь-десять, а может быть и выше тепла. Общий фон температур пока ближайшие два-три дня в пределах двенадцать четырнадцать, тринадцать пятнадцать, и дальше идет, может быть, до семнадцати. Это нам несет хорошую сухую погоду, то есть без осадков.
На цьому наш випуск завершується вже на завтра. Наші журналісти готують наступні теми. Допрем'єрний показ в Ужгороді представлять український фільм, висунутий на премію «Оскар». «Життя на коліях». четвертого листопада залізничники відзначають професійне свято. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.